У пальто за триста тисяч гривень. Народна депутатка Юлія Тимошенко вийшла на публіку у брендовій обновці. У соцмережах звернули увагу не лише на стильний образ політкині, а й на його цінник. Детальніше про лук, який обурив соцмережі, розповім за мить, а з вас вподобайка. Народна депутатка Юлія Тимошенко – знана любителька брендів та тяжкого люксу. Чим же вона здивувала публіку на цей раз? На урочистий захід до Національної музичної академії України жінка одягла кашемірове пальто-бушлат італійського бренду Брунелло Кучінелі. Цінник просто шокує. На сайті магазину пальто коштує шість з половиною тисяч євро, а це понад триста тисяч гривень. Однак верхній одяг розкритикували не лише за захмарну ціну, а й за сам бренд. Брунелло Кучінелі досі не закрив свої магазини в країні-агресорці. Незважаючи на санкції, бренд продає там свій кашемір за завищеними цінами. Після публікації цієї інформації у вересні цьогоріч акції модного дому впали на п'ятнадцять відсотків. Щоправда, сама фірма відхрещується від торгівлі в Ерефії. Мовляв, там працює лише дочірня компанія, нібито згідно усіх правил. А як вам таке досьє на образ української депутатки? Напишіть нам в коментарях.